Прогноз на матч чемпіоната Португалії, матч між командами Спортінг та Брага. Друга та четверта команда зустрічаються між собою. Брага в цьому сезоні, як не дивно, знаходиться вже на другій позиції, досить високо, вище, ніж Порту і Спортінг. Можливо, навіть побореться за Лігу чемпіонів в цьому сезоні, що буде дійсно великим досягненням для Браги. Відставання від Бенфіки 10 очок, але є в запасі плюс 2 поєдинки. Для Спортінга дуже важливий поєдинок, домашню перемогу потрібно тут здобувати, оскільки дійсно відставання вже від топ-3 солідне, і це, по суті, поєдинок за 6 очок проти головного конкурента. Якщо розглядати останні поєдинки, Спортінг відіграв два важливих матчі, нічия проти Бенфіки в виїзному поєдинку, обіграли Візела і Ауруку мінімально і програли в останньому турі дома Порту. Тому вболівальники, думаю, очікують тільки на перемогу. А Брага ж зуміла мало того, що перемогти Бенфіку з рахунком 3-0 в домашньому поєдинку, і взагалі набрала хороший тон. Думаю, що нас чекає дуже важкий, цікавий поєдинок. Важкий для команд, цікавий для глядачів. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.